Ось. Ой! Ядрить твою в корінь. Ай. А получаємо ми ж у два рази більше.
Що, котенька, що, зайка?
Ну, пилісосить, Бодька, пилісосить. І бачиш, важко йому так. Оце одно, мама, в мене тут куча подушок, а я не знаю, куди їх зложити. У кроваті не можна, тому що у кроватях там сирость і вони поцвітуть.
Ізиди, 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 ізиди.
Лежать тільки в кутах на
Ура! В смислі корова? Ти що, депортувалися е, звідти із того світу до мене? Прикол, звісно ж.
Ми приїдемо з села. Ти їм кинеш корма. За це, за це время в їх там корма насобирається.
Хай оце.
Ти, ти їм кинеш. Ой, господи, мама, ну хоч не по нозі.
Да нічого.
Кажу, ти їм корма кинеш, і ми поїдемо. І через тиждень приїдемо, там буде все хорошо. Все-таки улітки робили хорошу роботу.
Е, В эти дни люди родились. Богачі другого, одинадцятого, двадцятого, двадцять одного.
Женя Богач, ну, Женя розумний хлопчик. Я думаю,
Везунчики четвертого, тринадцятого, двадцять другого, тридцять першого. Рогачі.
А ми везунчики.
Да. Обманщики. Ну, тут наших нема. Жулики.
А підожди, Микола, шостого числа обманщики є?
Є.
Так це Микола.
Привіт.
А він всю жизнь
Пока.
Так обманщик, да?
Жулики четвертого, третього, сімнадцятого, двадцять шостого.
Так. Що ж, дру... е, Що ж, друзі, це відео буде підходити до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ми, думаю, не скоро побачимось, бо війну, школу і YouTube дуже складно асоціювати. Так що усім пока.